Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про кишеньковий ящик з інструментом, як я його називаю. Це буде повністю альтернативний набір. Обійдемося на цей раз абсолютно без лезерманів, без мультитулів, без victorinox, хоча малесенький все ж таки буде. Ну, думаю, буде цікаво, тож почнемо. На цю думку скласти подібний набір повністю без мультитулів мене наштовхнув один із коментарів, так і людина і писала, що він не використовує мультитули і окремий ніж, там кніпекс і подібний набір буде більш функціональним. Я склав і деякий час спеціально ним користувався. Дійсно є певні переваги, по ним і зараз пройдемося. Давайте почнемо про речі. Перша річ, напевно, взагалі основа основ кожного EDC набору – це ніж. І в мене ніж від сівіві, модель Elementum, дуже популярна модель. У нашому чаті Victorinox Україна я, напевно, з десяток таких бачив. Усіх постійно там хтось постив фотки різні. І всі позитивно про нього відкликаються. Доволі класний ніж. Він взагалі як EDC-шний ніж вважається, він тоненький, в нього є кліпса, тобто чудово він фіксується на кишені, важить там щось 80 грамів. Компактненький, але дуже класний по якості, дуже класна механіка, зібрана на підшипниках. Є безліч варіантів плашок там з різних матеріалів, різних кольорів, різні леза і все таке. Тобто є з чого обрати. Я ж подивився і дійсно захотів хоча б один мати гарний складень, тому що в мене найчастіше всі мультитули, до цього не було просто складного ножа. І купив, і остаточним якби стало фактором у його користь це клинок Танто. Мені дуже він подобається, ця форма клинка, і хотілося спробувати саме ним покористуватися, в нього також є певні переваги. Ну, давайте трошки ще про конструкцію ножа. В принципі, ось так він виглядає. Фіксація лайнерлоком, плашки з такого склотекстиліту або мікарти, але вона дуже приємна на дотик. Тут верхній шар він такий, наче з трошки тканинний, і взагалі воно на дотик, наче пресований папір. Оце прикольно. І є різні варіанти із фіксацією різною. Я обрав саме фіксацію liner lock і відкривання не шпиньком і не виємкою, а за фліпер, якщо не помиляюсь, це такий хлястик і ось так.
Але, чесно <laughs> кажу, якщо будете його брати на EDC і на пошті так відкриєте, то будуть на вас дивитись як на маньяка, <laughs> перевірено особисто, тому відкривайте охайно. Ну, зараз я взагалі собі взяв також, ну, це був подарунок, ось така малютка також від сівіві, це взагалі, напевно, топовий ніж на EDC. Але кому хочеться повноцінний ніж, то можна щось подібне обрати. Так, і чому я саме в цей набір поклав його? Ну, потрібен ніж, як мінімум, і сам клинок танто з точки зору функціональності він дуже, ну, виграє в звичайних лез класичної форми. В чому прикол? Що в ньому, по суті, є два окремих леза. Основне і ось такий спуск додатковий, це для того, ну, щоб більш точно, наприклад, ним працювати можна було навіть на дотик. Це помітив мій друг, що основна частина має тонший спуск, ніж оцей кінчик, він товщий, це дійсно от відчувається. Це для того, що можна навіть щось ковиряти, ну, якби, щоб посилити і було менше шансів зламати цей кінчик. Хоча, напевно, все одно не варто, ну, якусь занадто велику навантаження давати на цей кінчик. І в чому ще класно, що у нас за рахунок того, що рівна поверхня, можна працювати типу як якоюсь стамескою, щось чистити, якусь там, не знаю, шматок матеріалу зняти, наліпку чи ще щось, ну, принаймні, це якось так в моєму користуванні було. Ну, я наліпки щищав, тож воно гарно працює. Тому що якщо взяти класичне лезо, ну, от, наприклад, з чаржо, і тут заокруглення так уже не вийде. А цим можна дійсно як стамескою працювати. Друге, ну, що основна частина, вона, ти нею користуєшся, і ось ця частина, вона не так тупиться. Тобто можна по-різному заточити і тримати, наприклад, кінчик більш гострим, а основну частину працюючи, вона буде тупитись швидше. І саме цей перехід між лезами, він також функціональний, його можна використовувати саме в електриці, коли нам треба розрізати великий провід, товстий, розпустити на жили, то ми працюємо самим кінчиком, розрізаємо, і все це охайно виходить. Ну, ось такий ніж. Звісно, там заточка дуже гарна, на таких як недешевих ножах це навіть можна і не перевіряти. Дійсно, дуже гострий, класно заточений і, ну, просто класний ніж.
І далі у нас Knipex Cobra. Ну, це взагалі, напевно, must have для кожного EDC-шника. Це в усіх практично EDC наборах зустрічається. І до цього, ну, коли в мене її ще не було, я дійсно ставився, ну що, це більше як іграшка. І якби жалів на неї кошти, але <laughs> десь там у своїх бажаннях його хотів. І мені на Новий рік подарувала дружина цю штучку. Це прям, ну, я дуже нею задоволений. От коли ти вперше береш в руки, ти розумієш, що воно, ну, дуже компактно. От якось на фото ти чи на відео не бачиш цих розмірів. Легеньке, компактненьке і дуже-дуже якісне. Насправді я вдома вже нею неодноразово користувався, і крани відкручував, і всю сантехніку підкручував, і на роботі я діставав, і гвозді намагався нею дістати, це в принципі виходить. І ця кобра може навіть дійсно доповнити будь-який мультитул, тому що в мультитулі, ну, в тому ж лезермані, хоч воно достатньо широко відкривається, але якусь нормально велику річ вхопити доволі важко. Взагалі це навіть не плоскогубці, а тонкогубці, тому треба зважати на це. Ну, там відкрутити щось можна, але настільки велику річ, як кніпексом цим, вхопити лезерманом точно не вийде, тож навіть просто доповнити свій мультитул — це дійсно дуже класна штука. І вона може нормально так вхоплювати. Я навіть вхоплював латунний, ну, серцевину крана викручував, і воно навіть шматки латуні залишились, трохи зіпсувало навіть, ну не зіпсувало, а стесало сам кран, але зубці повністю цілі, тобто якість, ну, тут прям дуже крута, ну, що очікувати, оскільки це зроблено в Німеччині. Ну, а так, тут дуже великий цей розмір, можна навіть там 30 гайки вкручувати і от щось вхопити, той же гвіздок витягнути, щось, ну, таке силове. Навіть я зараз його думаю другий докупити у свій велонабір, вело EDC вкласти, яке потім вже зніму і все там розповім саме для чого на велосипеді ця штука. Тож штука дійсно доповнить будь-який EDC і дуже з цим круто справляється. Так, йдемо далі. Ну, тут у мене біти, але про них трохи пізніше. Далі, ось такий титановий пінцет, дуже легкий, вибрав саме довгий, щоб можна було кудись і підлізти. Є і маленький такий пінцетик, але він незручний. Це купував на AliExpress, посилання, до речі, на речі залишу всі із цього відео.
Тож такий пінцет гарно виконаний, ну, дешевий, легенький, компактний, нормальне зведення, нормально щипає, ті ж волосинки без проблем вищіпує. І це дійсно буває потрібно, наприклад, коли я ремонтую лезермани, так там збираю, там треба шайбочки підкладати, кудись підлізти, те ще провід висмикнути, чи ще щось. Ну, думаю, це зрозуміло, що річ така доволі потрібна. Далі це я показував в минулому відео про мікроречі, і мене там поправили, що це не шило, це типу шпажка, щоб їсти. Ну, дійсно, воно так і позиціонується китайцями. Але я що зробив? Зрізав кінчик, його ось так заточив, доволі, ну, грубо, якби. І тепер воно нічого не трапляється з тим кінчиком, і цією штукою можна щось проколоти, підковернути. Ну, типу, от дійсно, як шило вийшла, якась колупалка, ковирялка, теж легка, компактна, то буває в нагоді. Далі ось така міні-фомка, чи фомка, коротше, гвоздодьор, і також нею користуюсь. Ну, тут є різні функції, там відкривашка, типу біти можна, лінійка, ну це не потрібно, це якась фігня. Потрібна вона тільки для того, щоб щось підковернути, щоб не псувати основне лезо, ну, щоб не псувати лезо на ножі і не ковиряти ним, то от якусь кришку підковернути, пробку, не знаю. Це, наприклад, на роботі я розбирав нещодавно стілець, і там такі, типу, заглушки, їх треба було підковернути чимось. Ну, ось така класна штука, кажу, і гвіздок підковернути, наприклад, а потім витягнути кніпексом. Ну, в цьому воно також допоможе. Ну, і Victorinox, я його сюди поклав чисто із-за ножиць, в принципі. Тому що, ну, ножиці дійсно потрібні на EDC, і якби без них доволі важко обійтись, може, принаймні мені. Можна було б взяти версію, це Victorinox Classic, є Victorinox Classic Alox з алюмінієвими накладками, він був би ще вдвічі тонший, тобто взагалі дуже такий компактна річ. І тут ще є кілька інструментів, це клинок, ну, не знаю, в цьому EDC наборі він не використовується. Пилочка для нігтів, щось підпиляти, або якийсь контакт можна, напевно, зачистити. І шліцева викрутка, те щось відкрутити, але я кажу, поклав чисто за ножиці. Якщо знаєте якісь дуже компактненькі ножиці, то відпишіться мені куди-небудь в Інстаграм, наприклад. До речі, я створив Інстаграм-сторінку про EDC речі, про лезермани. Підписуйтесь, посилання в описі, там дуже багато чого цікавого.
Тож, хто знає, відпишіться там про якісь маленькі ножиці. Ну, тут ще є пінцет і зубочистка. Ну, ось такий малесенький Victorinox, в принципі, також. Якщо немає ножиць, то класно доповнює. Далі це <laughs> моя міні-мікро-рулетка, можна її назвати. Ну, насправді це просто швейний метр. І також мені буває потрібно щось поміряти. Наприклад, коли ми вставляли сервер у шафу, так треба було виміряти, чи влізе, чи не влізе. Там замовляли шафу, ну і так, коли столи замовляли, так треба виміряти все. Тут 1,5 метри, важить кілька грамів, дуже компактно і, ну, дійсно виконує функцію рулетки. Також на роботі буває, коли замовляв одяг через інтернет, то треба було зняти з себе мірки, і за рахунок того, що воно гнучке, то це легко було зробити. Тож, як така міні-рулетка. Ну і переходимо вже до найцікавішого, напевно. <laughs> Це трещітка і подовжувач. Трещітка у мене з велонабору «Автор». Зразу скажу, що їх уже немає у продажі. Я колись показував його відео, потім <laughs> скидував всім посилання, їх повністю розібрали. І тепер я намагався купити ще одну і не знайшов. Але насправді вони зустрічаються в інших велонаборах, там від Topeak, від інших брендів. Якщо познаходжу, то, в принципі, посилання, напевно, залишу. І чим вона мені дуже сподобалась, що вона неймовірно легка, важить 29 грамів у такому вигляді, має в собі трещітку, ну, дві сторони, звісно, переключаються на відкручування, закручування, тобто, щоб дійсно <laughs> було зручно нею користуватись. І це неймовірно зручна річ, щось швидко відкрутити, кажу, ті ж стільці я збирав в офісі саме трещіткою. Ти береш якусь біту потрібну, вставляєш, ось, наприклад, ось так, і все. Береш, крутиш, це дуже швидко робиться. І ще чому воно мені сподобалось, от саме раджу обирати саме такі трещітки, щоб був торцевий роз'єм під біти. Тому що в такому разі можна її використовувати як якусь невеличку викрутку. І саме для цього я одягнув ще термоусадку, щоб воно було таке цупке. Дійсно, якщо легко крутиться, так набагато швидше навіть отак відкручувати. І знаю ще, що є від Toptul, у мене воно також є. Якось окремо зніму відео про трещітки і розповім, чому саме ця. Тому що Toptul вона подовше, ну десь ось так, і вона важча, габаритніша, хоча там є одна прикольна фішка.
Тож теж є свої плюси. Ну і ось так можна використовувати. Навіть ця трещітка гарно доповнює лезерман, бо навіть лезерманівська трещітка не така зручна, от окремо, на мій погляд, навіть зручніша. Ну і ще, оскільки я використовую в парі з лезерманом, воно в мене зазвичай десь поряд, то я перехідник з лезерману взяв, що на звичайні біти переточений, його приспособив і сюди. Зробив ось такі мітки собі і додаткові пропили, і тепер можна, от, якщо так ми вставляємо зазвичай, то воно отут зафіксується і не буде далі пролазити. А ця я зробив ось таким чином, що вставляю в мітки, зараз, ось так, воно пролазить далі, і тим самим зменшується люфт, тобто в самій трещітці воно вже не люфтить, і так плюс можна використовувати як вороток якийсь силовий, тобто якщо нам треба кудись підлізти так далеко, то можна отак крутити. А взагалі для чого воно потрібен, цей подовжувач, що коли крутиш ці ж гвинти, ну ось, наприклад, у шафі, то щоб з'явилось місце під пальці, тому що треба ось так тоді, ну якщо без подовжувача. І в такому комплекті подовжувач плюс трещітка, воно важить всього 50 грамів, що дуже вважаю компактним і легким, але функціоналу неймовірно додає. І я склав ще комплект біт собі ось такий на 11 біт. Так воно в мене знаходиться в планці. І додатково на мікробіти на 19 штук. Сформовано все таким чином, щоб не було повторень і досягти максимуму функціоналу. Тут у мене і зірки є до 15-го, всіх розмірів, різні шестигранники. Ну, так зібрали саме з мого користування максимально оптимальний набір. І мікробіти різні для електроніки, це для того, щоб ці ж ноутбуки розкрутити або якусь електроніку. І в мене воно ось таким чином все сформовано. Є перехідник на мікробіти і на звичайні, вставляється ось так сюди, і все. У мене виходить повноцінна така викрутка, якою можу крутити, можна це ось сюди. Ну ось так. Максимально компактно, але функціонал неймовірний. <laughs> Насправді цим набором практично все можна і розкрутити. Можна ще додати подовжені біти, і буде взагалі топчик. Так, ну на цьому речі закінчились. Розповімо ще трошки про поучі. Вони вже нарешті відшились, вже навіть перша партія розійшлась по предзамовленням, хто писав про ці поучі.
Ці поучі – це наша спільна робота з Берлога, це дуже круті чуваки, давайте кілька слів про них.
Ми команда Берлога, виробник крафтового туристичного та військового спорядження.
Вони взагалі займаються виробництвом різних туристичних штук, різних аксесуарів, різні туристичні гамаки, гамаки-палатки, там дуже цікаві туристичні наплічники спеціальні, дощовики і ультралайт дощовики, багато у них розробок, я посилання на них також залишу в описі. І вони зараз дуже активно займаються волонтерською діяльністю, для військових відшивають. Тож, якщо там щось цікаве, то переходьте за посиланням, подивіться. І ми домовились з ними, ну, якби сформували, зробили ось такий поуч. Він доволі пропрацьований, зроблений все таким чином, що більшість якихось EDC речей, ну, принаймні, які я дивився, що люди носять, воно ідеально сюди влазить. Тобто так підібраний розмір, все вимірялось по міліметрах, щоб кожна річ, яка там, ті ж victorinox, кніпекси, ножі, які найчастіше використовують, воно сюди влазило. Різні резиночки, різні підкишеньки. Це, наприклад, для того створено, щоб якщо воно недостатньо буде фіксувати резинку, якась тонка річ, то сюди впирається і воно не випадає. Ну, я ще окреме відео зніму саме про поуч, це дуже швидкий огляд його. Різні резиночки, різні подвійні резиночки під різні, під маленькі речі, під широкі речі. Ось такі резиночки є. Зроблений, наприклад, лямка під карабінчик, така ніша, щоб його зафіксувати на ремені, навіть можна на рюкзаку, на бананці, на чому завгодно. Додали липучку. Ну, який поуч без липучки взагалі? Це ж дуже круто, що можна його кастомізувати. А, до речі, от навіть сам забув, тут іще є ось така кишенька, і у мене тут іще знаходиться ізолента. Ну, <laughs> дійсно буває потрібно щось замотати. І кілька стяжок. Ну, стягнути ті ж проводи в офісі, ті ж різні переноски, чи ще щось, чи різні зернетовські дроти. Тож, таке буває потрібно, то тут є ще така кишенька. І ще дуже класна особливість матеріалу X-Pac, що якщо, ну, коли ви сформуєте свій комплект, і воно так полежить, поносите деякий час, то воно приймає форму цих речей. І ось він уже сам по собі тримає форму, <laughs> навіть он відбилось, як біти лежали. Тобто воно дійсно наче підлаштовується під різні речі. Їх вже придбати можна, в принципі, в Інстаграмі. На сайті Берлога їх не буде, будуть вони тільки у продажу в мене в Інстаграмі, тому що, ну, така у нас домовленість, що це якби З них віршів, з мене ідеї. Тож на цьому закінчимо відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, інформативним. Можливо, щось для себе хтось взяв. І відразу скажу, що це не ідеальний набір. Це я сформував саме зі своєї точки зору, він суб'єктивний. Просто, можливо, хтось щось окрему річ якусь для себе візьме на замітку. Тож на цьому закінчимо. Всім пока, до нових відео.